Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок. Ранковий випуск щоденника важливих справ на шістнадцяте та сімнадцяте квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні шістнадцятого та завтра сімнадцятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Стрілець. А стрілець – це знак, який відповідає за генофонд насіння. Тому треба в ці дні сіяти насіння та висаджувати овочеві плоди, висадки їх так називають, багато хто з наших підписників, бабуся моя називала, мама та наші підписники теж так говорять. Так от, висаджуємо висадки найкращих плодів, які були збережені, сортових овочевих культур, для отримання якісного насіння. До цих висадків, зразу відповідаю на питання, відноситься і цибуля. Якщо хочете отримати гарне насіння, висаджуйте ці цибулини. Але в ці дні шістнадцятого та сімнадцятого квітня не можна поливати та підживлювати рослини. Особливо підживлення небезпечне для рослин. Горять і корінці, і листочки. Не можна проводити обрізку саду шістнадцятого, але можна проводити зелені операції на будь-яких рослинах і можна вже приступати до обрізки саду і проводити зелені операції сімнадцятого квітня. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. шістнадцяте та сімнадцяте квітня – сприятливі дні для різних заготівель. Важливо для здоров'я на шістнадцяте та сімнадцяте квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Це дні, коли місяць буде знаходитися в знаці Стрілець. Тому, тому, будь ласка, бережіть свою печінку. Вона найбільше в цей час буде приймати на себе удари. Будьте обережні з алкоголем, з копченостями, жирними продуктами та прийомом ліків. Виключайте із свого меню алкоголь, копченості та жирні продукти. Що ж готуємо смачного та корисного? Готуємо овочеві супи, різні каші, нежирні сорти м'яса можна виготов-, можна їх для приготування використовувати. Готуйте рибу, їжте молочні та кисломолочні продукти, варіть горох, квасолю і різні страви з доступних овочів та фруктів обов'язково готуйте. І, до речі, дуже корисні в ці дні різні горіхи. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Божого благословення вам на цей чудовий день. Удачі, удачі вам у всіх справах, усіляких, усіляких вам гараздів, миру та добробуту і обов'язково здоров'я вам міцного та щастя вам людського. Ми з вами обов'язково зустрінемося ввечері, а поки що до зустрічі. На все добре!